Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу зробити огляд доволі нового дальноміра від торгової компанії Bosch, який називається G L M сто п'ятдесят двадцять сім C. Е, ну, я вже його роздивлявся, він постачається ось в такому чехлі на магнітах, немає у мене претензій. Але коли ви витягуєте, ви бачите, що він дуже схожий на G L M сто двадцять, який знятий з виробництва. Е, всі такі ж самі функції залишились. В комплекті є зарядка, тут є акумулятор, який підзаряджається. Зарядка здійснюється близько чотирьох годин, він працює близько дев'яти годин, є ремішок і, звісно, інструкція українською мовою. Давайте включимо і подивимося на цей прилад. Відразу, бачите, тут можна, тут є от така фішка, коли ви, ну, саме головне, що в цьому приладі, що він для чого призначений? Для того, щоб міряти довжину. Якщо довжину на відстані короткій можна поміряти, дивлячись на крапку, де вона там знаходиться, то довжину на сто п'ятдесят метрів ви вже так не поміряєте. Вам треба включати режим, щоб ви бачили, а що ви міряєте. Бачите, там зелена цяточка, і ви можете приближувати аж чотири рази до того, як і ви побачите, куди саме попаде промінь. І тоді вже натискаєте і вимірюєте відстань. Дуже зручно, так само, як в сто двадцятому, нічого в ньому не клацає. І що зручно ще, бачите, ви відразу можете побачити, що тут вмонтований рівень. Вон, бачите, він кути відразу показує, що ви чітко, якщо вам треба чітко горизонтально поставити, ви поставили горизонтально і міряєте. Все зручно. Є, е, показує, який рівень зарядки акумулятора, чи включений Bluetooth, можна фотографії скидувати, вимірів скинувати відразу на телефон або ноутбук. Е, показує, е, якщо ви передивитесь, звідки можна знімати. Зараз від торця можна це дуже легко переставляти. Давайте подивимося, як це робити. Так, це не тут. Давайте пошукаємо, підемо сюди. А ось воно. Тут можна вибирати різні режими. Дивіться, зараз стоїть режим від задньої частини. Можна, можна поставити е, від передньої частини. Можна поставити від кріплення. І я вам покажу цікавий режим, коли ви включаєте, коли кут вам треба поміряти, в куту поміряти, ну, в кут же ви не засунете його, включається ось така лінійка. І він автоматично переключається на замір від лінійки. Ну, як на мене, дуже все продумано і ергономічно. Він Весь в резині, є додаткова кнопка вимірювання справа, ну, бачите, тут збоку, щоб міряти, натискуючи в бок. Так, які ще функції в нього є? Функції, багато функцій. Пряме вимірювання довжини. Так, є тут навіть під, можна підглядати, підсказки є. Що ще є? Це можна площу вимірювати, можна об'єм вимірювати, непряме вимірювання. О, от на цьому і зупинимося. Дивіться, якщо ви не маєте змогу виміряти, наприклад, вертикальну цю площину, то ви користуєтесь дуже просто, ставите, натискаєте цей режим, виставляєте і включаєте, знаходите верхню точку. Подивіться, вон верхня точка, бачите де? Якраз перевіряєте зір свій і подивилися, що відстань від цієї площини до стелі один метр сімсот п'ятдесят один. Вам не треба вимі... От ви висоту дуже легко і просто виміряли. Це не пряме вимірювання. Так, поїхали далі. Що, які ще функції є? Так, якщо у вас багато площин, то їх можна перемножити, їхні робити різні. Є ще функція розмітки. Це ви поставили, і ви можете їздити, і воно вам показує розмітку. Бачите, ви їдете, і воно автоматично, як лінійка працює. Можна зробити міточки. Тут мітка зроблена на метру, можна частіше зробити міточки. Ну, ось така цікава функція. Так, можна його ще поставити і користуватись як, як рівнем. Подивіться, бачите, от зараз я покладу на стіл, я бачу, що у мене відхилення два відсотки. Тому у мене неправильно стіл розташований. Як на мене, дуже зручно, що цей же дальномір можна користуватися і як рівнем. Ось і, в принципі, всі функції, вони продублювалися сто двадцятого, але він став дорожче, значно дорожче. Ну, час іде, інфляція і все таке, і Бошу треба заробляти кошти. Але це дуже точний прилад, який виробляється в Малайзії, має повноцінну гарантію три роки, і я вам впевнений, що він вам сподобається. Тому звертайтесь до мене, надам консультації по любим питанням. Саме головне, що бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. А якщо ви не працюєте, не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Слава Україні!